Вітаю вас, друзі, на занятті, тема якого осінь. Осінь, осінь вже настала, прохолодно зовсім стало. Листя жовте вже кружляє, землю килимом вкриває. Сонце нас уже не гріє, в чистім полі вітер віє, і летить на південь пташка. Рідний край лишати важко. Дощ у вікна зазирає, теплу куртку я вдягаю. Місяці осінні знаю. Перший вересень цікавий, перший. Далі жовтень золотавий, другий. Все скінчиться листопадом, третій. Місяці рахую радо. Друзі, наш вірш про осінь почув лісовичок і дуже поспішав на наше заняття, оскільки йому потрібна ваша допомога. Сьогодні він написав твір про осінь. Проте він потрапив під дощ, і в кожному реченні зникли останні слова. Діти, допоможіть лісовичку дописати твір про осінь. Вам потрібно уважно слухати кожне речення і спробувати їх завершити, додавши одне чи кілька слів. На екрані ви бачите слова підказки. Почнімо. Закінчилося тепле літо і розпочалась золота. Діти, яка пора розпочалась після літа? Так, осінь. Закінчилося тепле літо і розпочалась золота осінь. Восени світить та не гріє сонце, так. Восени на небі багато хмар, правильно. Восени часто ідуть дощі, так. Восени на деревах жовтіє та опадає листя, правильно. Восени в лісі виростає багато грибів, саме так. Восени в теплі краї відлітають, так, птахи. Восени люди одягають куртки та шапки. Чудово! Ви допомогли лісовичку дописати його твір про осінь і знайшли всі слова, які загубилися. Чудово! Лісовичок вам щиро дякує та пропонує пограти у гру. Скажи лагідно.
Спробуймо усі слова, якими ми доповнили речення, сказати лагідно. Почнімо. Сонце, а лагідно ми скажемо сонечко, так. Хмара, а лагідно хмаринка. Вітер, а лагідно скажемо вітерець. Гриб, а лагідно грибочок. Лист, а лагідно скажемо листочок. Дощ, лагідно скажемо дощик. На дерево лагідно скажемо деревце. Діти, ви молодці! І лісовичку допомогли, ще й у гру пограли. До побачення!